Насправді здається, що тварин полюбляють усі, і військові не виняток в цій ситуації. Наприклад, їм бобри зараз допомагають рити окопи, собаки сигналізують про небезпеку, ну а коти – психологи піднімають настрій у скрутні часи. Ну і часом наші захисники показують своїх улюбленців, чотирилапих, які на фронті, ну і з ними знімають тіктоки про дружбу та взаємодопомогу людей чотирилапих там на передовій, в окопах. Дивіться далі.
Ну, Збройні сили України, ми ведемо цикл програм передач в світі тварин.
Тварини на передовій – це не тільки суцільний антистрес, це ще й додаткові очі та вуха для бійців. Так у силах оборони обожнюють вусатих, вухатих та хвостатих.
З недавніх пір у мене на утриманні з'явились цуценята. Ну що, хлопці і дівчата, дванадцять отаких пухнастиків у мене є на господарстві.
Військові не тільки бавлять та дають прихисток тваринам, а й часто годують тих, хто вимушений виживати в умовах війни.
Толян, що робиш?
Підгодовуємо місцевих.
Хто тут місцевий у нас?
Минулого разу бачили ласочку біленьку.
Ласочку, а де ти корм взяв?
Волонтери.
Шикування! Шикуйсь, сідаємо, сідаємо. Валькирія, сідай. Валькирія, сідай. Сідай, сідай. Обама, сідаємо. Іди сюди, сідаємо. Молодець, сідаємо, сідаємо. Молодці, молодці. Візьміть.
Часто тварини стають найкращими напарниками. Разом з бійцями вони йдуть на завдання та допомагають рити окопи.
Їдемо на завдання, і у нас помічник з'явився.
Наш секретний агент.
Джампер, беремо його з собою?
Так, звісно, наш шпіон. Вже вмостився на моє місце.
Дивися! Капець. Агент, агент нуль нуль сім.
Котики також не залишаються без уваги. Їм тут і ка пе пе збудують, і бронежилет дістануть.
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у.
Поруч з бійцями зе ес у малі не бояться навіть пострілів і гармат. А ще їх жартома називають розвідниками та антистресами. Пухнасті демонструють безстрашність та щедро дарують військовим свою любов.
Короче, кицики заснули. Вони думають, що він мамка. <laughs> Де як сладесенько сплять. Вони даже мурчать.
Юрка тепер мамка.
Дехто з військових навіть подружився з нутрією. Її звати Маша, і її часто годують наші бійці.
Машунечка, ну не ображайся на мене. Нам треба їхати. Вона щось відчуває, не підходить. Ображається, ображається, мабуть, відчуває, що ми їдемо.
За З С У як за кам'яною стіною. Це знають не лише всі українці, а й лисиці, сови, миші, білки та навіть єноти.
Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить, тризуб, що несу на грудях, то і є моя броня. Хай нам, брате, пощастить, все палає і свистить.
Поруч з українським захисником завжди безпечно. Дякуємо нашим З С У за захист та суцільне добро.